Богдане, вітаємо вас. Отже, перше питання. Прокоментуйте, будь ласка, рішення, ухвалу щодо вашого підзахисного.
Вчора Дніпровський апеляційний суд розглядав апеляційну скаргу мою на ухвалу від двадцять шостого жовтня Кіровського районного суду. Тією ухвалою було продовжено цілодобовий домашній арешт патрульному Єгору Звонкову. Ми подали апеляцію, і вчора апеляційний суд нас почув і змінив йому запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на нічний домашній арешт. Тобто він зараз повинен перебувати вдома лише з двадцять другої години вечора до шостої години ранку.
Він може працювати в поліції.
І, до речі, зараз <clears throat> до цього питання ще повернусь. І вчора ж потім в обід у нас було слухання інше. Ми слухали клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу, тому що, ну, можливо, хтось звернув увагу, в рішенні апеляційного суду було написано до двадцять восьмого листопада, тому що це ж була апеляція на попередню ухвалу. І вчора е, Кіровський районний суд е, продовжив на два місяці, але вже саме нічний домашній арешт, тобто він також е, звернув увагу на рішення апеляції, і тепер до кінця січня, е, до двадцять четвертого січня, якщо не помиляюся, е, буде нічний домашній арешт у Єгора Звонкова.
Але е, ми всі прочитали, що він може відновити свою роботу у лавах патрульної поліції, так?
Так, і друге, да, друге питання в тому, що е, як тільки відбулись ті події в кінці серпня, то, ну, як правило, у нас в державі е, Національна поліція, як державний орган, проводила внутрішнє своє розслідування для того, щоб, ну, встановити, там, чи є якісь порушення, можливо, там, статутних правил і притягнути, там, можливо, до дисциплінарної відповідальності. І е, було прийнято рішення про те, що патрульного Єгора Звонкова, ну і в тому числі Анастасію Жилу, е, що вони можуть продовжувати працювати на, відповідно, своїх займаних посадах, тобто незалежно від того, що е, розслідується кримінальне провадження.
Як ви гадаєте, чи ця справа вплине загалом на законодавство? Може, будуть введені якісь зміни або в статуті поліцейських, або взагалі в українському законодавстві?
Е, ну, загалом, як тільки відбулись е, ті події конфліктні в кінці серпня, то я звернув увагу на те, що в Верховну Раду було е, внесено законопроект. Наразі мені його доля невідома, але, наскільки я розумію, його, ну, ще не розглядали і, відповідно, не прийняли. Хочуть внести зміни щодо, як мінімум, відповідальності за опір представнику правоохоронного органу, тому що На сьогоднішній день ця стаття в Кримінальному кодексі триста сорок друга, опір представнику, вона така досить, ну, мертва стаття. По-перше, дуже мало кого притягає до відповідальності, а по-друге, там сама по собі відповідальність не дуже, не дуже велика, тобто особу може бути там легко відправлено просто або, ну, під умовний термін, або взагалі якісь, якісь там виправні роботи. І наскільки я розумію, хочуть і розглядають питання збільшити таку відповідальність, щоб люди розуміли, що якщо буде опір, то це досить серйозне покарання може бути за такі дії.
На початку розділилось суспільство, було багато суперечок, скандалів в мережі. Ваша думка, як зараз, після того, як відбулися і суди, є вже певні рішення, чи багато людей, може, змінили свою думку? Ви слідкуєте за цим, от реакція суспільства українського?
Угу. Так, ми слідкуємо. Ну, для себе я е, прийшов на сьогодні до таких висновків, що перші дні, там, перший час, е, як правило, більша частина суспільства, ну мені так здалося, була все-таки проти поліцейського, ну тому що сприймалося це ніби як його якась зухвала емоційна поведінка, яку не потрібно було вчиняти. А на сьогоднішній день я бачу, що воно більше схиляється вже на користь поліцейського. Люди проаналізували ситуацію, багато обставин з'явилося нових, про які не було тоді людям відомо, і про те, що, в принципі, як водійка, так і той, хто загинув, перебували під, ну, під алкогольним сп'янінням, і в цілому проаналізували повторно їхню поведінку. І зараз ми відчуваємо більше підтримки з боку суспільства на користь поліцейського, але все одно є, звичайно ж, люди, які як зайняли свою громадську позицію, так її притримуються і вважають, що поліцейський так себе не повинен був поводити.
До речі, а як він відреагував на цю ухвалу, на те, що нічний домашній арешт і поновлення роботи в поліції? Які були в нього емоції, можливо?
Ну, скажімо так, відреагував досить позитивно, тому що все ж таки він, працюючи в поліції, і працює він там чотири роки, ми розуміємо, що це людина організована, має певний ритм життя, тобто він звик до цього ритму життя і по факту пішов в національну поліцію для того, щоб працювати, ну, на суспільство. Тому що ми розуміємо, що національна поліція – це не той орган, де дуже великі там заробітні плати або ще щось. І, звичайно, що воно його вибило із життя, із ритму життя на три місяці, але зараз настрій більш позитивний. А він ще не е, прийняв рішення, е, що все, я там готовий виходити, наприклад, на роботу завтра. Тобто він знає, що в нього таке право є, але є ще судові процеси інші, е, і є необхідність продовження захисту. Тому е, будемо вважати, що е, добре, що таке право є, але коли він вийде на роботу і чи взагалі буде виходити на роботу, поки невідомо.
А, відповідно, можливо, у січні буде наступне засідання суду, так?
Взагалі, ну, на сьогоднішній день, із тих, якщо нових ніяких клопотань не буде від сторони обвинувачення, то наступні засідання будуть аж у січні, тому що, да, зараз продовжили строк на досудове розслідування до кінця січня і продовжили, відповідно, строк запобіжного заходу. І тому, якщо прокуратура не вирішить звертатися з якимись іншими клопотаннями, ну, у них є просто таке право, вони можуть там, якщо їм захочеться, подати на зміну запобіжного заходу, якщо вони будуть вважати, що їх щось не влаштовує. То в цілому, да, зараз буде два місяці вже такої тихої планової роботи без судових засідань.
А чи були у вашій кар'єрі настільки резонансні і такі медійні справи до цього?
Взагалі були, тут, якщо, ну, я просто не, не впевнений, що їх потрібно, ну, оголошувати, але в цілому, звичайно ж, були. І по місту Дніпру я досить давно вже працюю <clears throat> по, по різним кримінальним провадженням. Ну, в Києві, якщо говорити а, про справу, наприклад, там Щербини, це військовий, якого було а, застрелено у себе в власному дворі. А, це рік тому відбувалося, там е, фактично побутовий конфлікт і переріс в те, що його особи, ну, застосували проти нього зброю, звичайні громадяни, умовно кажучи. Де в цілому, ну, звичайно ж, у нас є такі справи, але зараз не хочу на них акцентувати увагу.
Богдане, дякуємо вам дуже. Будемо далі слідкувати за цією справою і звертатись до вас за коментарями. Дякуємо.
Дуже дякую вам.
Гарного дня.